C and A мікс жіночих светрів. Перша модель буде в розмірі ікс ес. Далі пончо, воно в нас в єдиному розмірі. Ось тут на защіпках. L, ікс ес. Також в єдиному розмірі ось така накидка. S, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, ікс ес, S, два ікс ель, ікс ель, ікс ель, L, ікс ес, S в єдиному розмірі, М, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, S, кардиган в розмірі S, ікс ель, L, L, два ікс ель, ікс ель, ікс ель, ікс ес.